Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво, і сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву країну. Греція – країна, яку багато хто справедливо називає колискою сучасної цивілізації. Антична спадщина стародавньої Греції вплинула на розвиток культури безлічі народів, і вона недарма вважається надбанням всього людства. Втім, і в наші дні Греція надзвичайно цікаве місце, і воно недарма таке популярне у туристів. Цікаві факти про Грецію. Сучасна Греція – це лише центр давньогрецької цивілізації, до складу якої входили Південна Італія, прибережні райони Туреччини та Чорного моря, а також ряд колоній у Північній Африці, Південній Франції та Іспанії. Гори займають вісімдесят відсотків території Греції, п'ятдесят відсотків території вкриті лісами. До складу Греції входить близько трьох тисяч островів, але лише кілька сотень з них мають населення. Найбільший острів Греції – Кріт – вісім тисяч двісті шістдесят квадратних кілометрів. Давньогрецька легенда свідчить, що коли Бог створював землю, він просіяв весь ґрунт через сито. Після того, як земля була вкрита хорошим ґрунтом, каміння, що залишилося в ситі, він кинув через плече. І так була створена Греція. Стародавні греки вважали місцем проживання богів найвищу гору країни – Олімп – дві тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять метрів. Грецькою мовою говорять вже понад трьох тисяч років, що робить його одним із найдавніших в Європі. Багато сучасних імен мають грецьке походження. Олександр, в перекладі «захисник людини», Андрій – мужній, Денис – послідовник Діонісія, Григорій – пильний, Олена – світло сонця, Катерина – чиста, Микола – перемога людей, Петро – камінь, Софія – знання, Степан – корона, Федір – Божий дар. У Греції є найбільша кількість археологічних музеїв у світі. Це й не дивно, враховуючи багату історію та культуру країни. Найвідоміший з них – новий музей Акрополя, розташований на пагорбі нижче за Парфенон. Греки називають свою країну Елладою, а офіційна її назва звучить як Еллінська республіка. Назва Греція, саме так називають країну у світі, походить від латинського слова, яке використовували римляни і яке буквально означає «земля греків». Приблизно дев'яносто вісім відсотків населення Греції – етнічні греки. Найбільшу групу національних меншин становлять турки. Також в Україні проживають албанці, македонці, болгари, вірмени та цигани.
Грецька діаспора налічує близько семи-восьми мільйонів осіб. Основні країни проживання – США, Австралія, Україна, Велика Британія, Німеччина. Австралійський Мельбурн – місто з найбільшим грецьким населенням поза Греції. Афіни – одне із найстаріших міст Європи. Місто було постійно населене понад семи тисяч років. Афіни – батьківщина демократії, західної філософії, Олімпійських ігор, політичних наук, західної літератури, історіографії, основних математичних принципів трагедії та комедії. У Греції сильні сімейні цінності. В цій країні майже немає будинків для людей похилого віку. Літні батьки доживають свій вік у будинках дочок. Молоді люди до шлюбу зазвичай живуть із батьками. Серед розвинених країн Греції найнижчий відсоток підлітків, які у прийомних сім'ях. У Греції один із найнижчих показників смертності від раку в Європі. вісімдесят п'ять відсотків греків мають власне житло, найвищий показник у Є С. Незважаючи на те, що останніми роками у зв'язку з економічною кризою рівень самогубств в Україні різко зріс, Греція продовжує залишатися країною з найнижчим рівнем самогубств у Є С. За нею слідкує Мальта. З давніх часів судноплавство було однією з ключових галузей промисловості Греції. Грецьким судновласникам належить понад трьох з половиною тисяч суден різного типу, що становить двадцять п'ять відсотків світового флоту і більше сімдесяти відсотків європейського. Аристотель Онасіс був одним із найвідоміших судноплавних бізнесменів в історії. У період його розквіту Онасіс вважався найбагатшою людиною в світі. Грецький закон передбачає, що сімдесят п'ять відсотків екіпажу грецького судна мають бути греками. Сотні тисяч птахів зупиняються на болотах Греції під час міграції. Близько ста тисяч птахів із Північної Європи та Азії зимують у Греції. Греція – єдина країна у світі, де кількість туристів удвічі перевищує місцеве населення. Щорічно Грецію відвідує понад двадцять мільйонів чоловік, тоді як населення країни трохи більше одинадцяти мільйонів. Доходи від туризму становлять близько двадцяти відсотків В П П країни. Для греків іменини важливіше свято, ніж день народження. У кожного православного святого є день пам'яті, в який люди, які носять ім'я цього святого, отримують подарунки від друзів та сім'ї та влаштовують великі вечірки з великою кількістю їжі, вина та танцями. Близько семи відсотків всього мармуру, що виробляється у світі, родом з Греції. У Греції понад двісті п'ятдесят сонячних днів або три тисячі сонячних годин на рік. Греція посідає третє місце серед провідних виробників маслин у світі. Деякі оливкові дерева, які були посаджені у тринадцятому столітті, досі плодоносять.
Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.